З вами канал О Розсада. Ідеальних умов для висаджування вусів полуниці не буде. Чому не буде? Треба пришвидшуватись. Обіцяють на сьогодні дощ, щоб менше було мороки із поливом. Тому маємо ось таку торбу вусів обрізаних полуниці. Ось такі наразі. Ось така коренева, по два, по одному листочку. Ось такі маємо, більшенькі, меншенькі. Отож, ось такі вуса полуниці, і що ми з ними робимо? Полили ділянку, ось яка, та будемо уже висаджувати. Висаджуємо у швидкому темпі, так як чекаємо дощу. Отож, притиснули і вперед. Ось цим вусиком стараємось запихати в землю і обов'язково притискати. Слід пам'ятати про те, що не можна заглиблювати ніж ось так, щоб серединка оця була зверху, щоб полуничка могла рости. Отож, нам цей вусик обрізаний допомагає. В землю його та притискаємо. Висаджуємо густенько, так як буде конкуренція між рослинками, і вони зможуть гарно нарощувати кореневу та кущики. Ось так і продовжуємо працювати. Обов'язково притискаємо, серединку не засипаємо. Швидко висаджуємо, хоча це і багато часу, скажу вам, не займає. Більше часу займає нарізати тих вусів та їх почистити, довести до такого ось стану, який ми маємо. Можна залишити на день-два у погрібі. Це прискорить розвиток ось таких молоденьких корінчиків, які будуть швидше починати рости. Отож, в ідеалі, ось є деякі ось такі більшенькі, але оцим зеленим вусиком всерединку та ось так. Обов'язково притискаємо. Це дасть змогу швидше рослинці прижитись. Швидко працюємо. Рядочки виходять навіть без лінійки, достатньо рівненькі, ніби під шнурочок. Досвід в цьому допомагає. Отож, навіть і не стараємось, щоб воно було рівно, а воно все ж рівно виходить. Чому умови не ідеальні? В ідеалі потрібно було б на цю всю ділянку Виставити прути або якусь іншу конструкцію для того, щоб накрити. Он у нас є агро, е, геотексти, цим, затіняючою сіткою, але поки що це все ще не зроблено. Поки що для початку накриваємо агроволокно білого кольору та слідкуємо за поливом. Хоча сьогодні чекаємо дощ. Ось такі уже у нас є саджанці. Ну, агроволокном не досить добре, так як вона притуляється до самих рослин, але серединки ось уже подивіться, уже гарно починають наростати. Тому висаджуємо в швидкому темпі. Це наразі буде сорт Фейт. Тут заказали із Італії ремонтантний сорт Петра. Це поки що він так, потім ще його пересадимо на постійне місце. Ось уже він і почав вибивати квітонос, який буде треба уже терміново обривати. Треба нарощувати зелену масу. Отож, ідеальних умов для вирощування вусів полуниці на розсаду не створюємо. Чому? Не встигаємо фізично. Тому спочатку агроволокном, а в ідеалі пізніше, мабуть, і затіняючою сіткою. А можливо, на цьому і зупинимось. Коли полуниця, коли вуса приймуться, то просто знімемо агроволокно та будемо просто поливати. Будемо дивитись, слідкувати за погодою, яка ж погода далі буде. Ось така наразі у нас робота. Отож, ще трохи маємо та працюємо, бо чекаємо дощу. Ви працюєте разом з вами. Може, ви щось робите по-іншому, може краще. То розкажіть.